Але Росія була гарантом суверенітету, незалежної цілісності, територіальної цілісності по Будапештському меморандуму. І що вона зробила? Путін однозначно заявив, якщо ж ви почитаєте, що із Альянсу НАТО повинні вийти країни Балтії і країни Східної Європи. Це заява Путіна. Мета Путіна, перша ступенька Путіна – це повна окупація України і фізичне знищення патріотично налаштованих українців, частини України. То про які переговори, про які мирні ініціативи можна обговорювати з Путіним? Ну ви розумієте, людина – це нелюд, навіть, вибачте, сказав до нього таке слово, це нелюд. <clears throat> Це хижак звіроподібний, по коліна у крові і по лікті в крові.